Е, Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Татовий гараж знову з вами. Знову доня знімає, має вихідний, тато розповідає. Е, так, ну, толком ще, можна сказати, не поїздивши на цьому фільтрі, нові доробки. В минулому відео я розказував, показував, хто уважно слухав, той зрозумів, тому я сказав, до чого я веду. Захисний екран, е, щоб рівномірно розподіляло повітря по поверхні е, повітряного фільтра. Хто неуважно слухав, критикували. <laughs> До речі, гарне відео вийшло. Е, Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Е, Дуже дякую пану Богдану. Таке цікаве познавальне відео. Раджу зайти подивитися. Е, Типи фільтрів, двойна фільтрація, очистка. Там зробив ссылку на мій канал і як би мене поправив і просив не ображатися, я не ображаюсь, це не критика, це інформація людям, все нормально. Е, тепер, тепер уже зробивши екран, вдосконаливши очисну е, систему для свого тракторця, вже можу поділитися досвідом і вам. Е, до речі, ну, критики багато, але, знаєте, я сприймаю конструктивну критику. Не треба мені вірити. Відкрутіть два болтика на десять, зніміть цей фільтр і просто подивіться в колектор. Там пилюки, я думаю, вас здивую. Там пилюки хвататиме. Так, так. М-м, поясню суть. Мабуть, я поясню суть. Ось, як завжди, беру новий фільтр, запасний фільтр до свого тракторця, бо купляв я два. Е, що таке екран? Для чого він потрібен? Що ми будемо робити? Ну, прийшов наш помощник, мішає нам. Е, що будемо робити? Фізика. Фізика процесу, пояснюю. Е, в цьому районі стоїть труба, забірна труба, яка бере е, грязне повітря. Потім п'ято контакта якраз на діаметр той труби, всасується через фільтр, очищається і е, подається в двигун. Фізика процесу яка? Закони фізики які? Е, шукає найкоротший шлях, як в електриці, так і от в очисній системі повітря. Шукає найкоротший шлях. Б'є тільки в одну точку і виходить з одної точки. Тобто рано чи пізно, можна сказати, чуть ли не піскострується, чуть ли не проб'ється цей фільтр. Потрібен екран. По-любому тут екран потрібен. Ну і немаловажно циклон, толковий циклон. До циклона окрема тема, дійдемо.
Так, е, як же ж я зробив екран? Екран робиться тридцять п'ять відсотків, там, ну, можна до п'ятдесяти відсотків, як то кажуть, зробити е, екран, щоб рівномірно повітря, е, неочищене повітря, попадало по всій площині повітряного фільтра, очищалось і подавалося в двигун. Цим способом ми подовжуємо е, срок служби цього фільтра і також його очисні якості. Як я це зробив, зараз, мабуть, ми там розберемо. Ключик я наготовив і покажу. От відкриваємо ми кришку нашу. Так, зняли. Бачимо такого фільтра. Так, а ну, доню, показую. Я, мабуть, ще не знімаю, чи ключиком покажу відстань. Отак в торець зніми. Е, ось відстань від корпуса до нашого захисного екрана. Тут десь, ну, нуль вісім, нуль п'ять, нуль вісім. І десь у нас ось відстань між фільтром і захисним екраном. Також десь нуль чотири, нуль шість, десь так. Десь більше, десь менше. О, звізда наша прийшла. Ти оце не знайшов, де оце знову прийшов? Дай-ка, йди гуляй, а. Так, відкручуємо фільтра. Затягувати, я вже казав, сильно його не потрібно. Гаєчка. Ну, це у нас коврик тепер тут буде лежати. Ну ладно. Гаєчка, шайбочка, резинова прокладка. Ложимо. Так, положимо. Тепер знімаємо. Отакого плана получився у нас захисний екран. Зараз показую, він багаторазовий. Я при заміні кожного фільтра просто його знімаю і на цьому все. Все, знову показую, вставляю. Дивимося відстань по всій е, площині, повністю по кругу фільтра е, є відстань. Відстань. І зараз уже оцій точки п'ятна е, контакту, де, як розказував, б'є постійно грязне повітря, зараз немає. Зараз воно буде е, роз, рівномірно розподілятися по всій площині, буде розсіювати його. Тобто смоктатиме з усіх уже сторін. Так само, як і під екраном. От такий простенький екранчик. Е, ну, в японських фільтрах, в японських тракторах, то на, тут стоїть пластикова така колба, вона кожного разу стоїть уже на фільтрі готовому. Ну, я бачив ці фільтра, мені не подобається об'єм двигуна. Не підходив об'єм двигуна. Тепер саме цікавіше. Всі спитають, як же зробити екран і з чого його зробити. Так, цей ми положимо фільтр. І зараз підемо до нового цього фільтра.
Беру в руки. Ну, а тепер момент істини. <laughs> Проста банка шпакльовки. От я користуюсь, така шпакльовка у мене на роботі, он, до речі, ціна вісімсот сорок гривень стоїть. Дорога, хороша, така якісна шпаклівка. Ну то ладно. І от вона по діаметру має такий діаметр, чіткий, ось я вставляю. Те, що я вам показував. От, ще раз Доня покаже вже на цьому фільтрі. Бачите, по кругу повністю. От те, що нам треба. Ми, як то кажуть, відстань від е, повітряного фільтра до корпусу повітряного фільтра рівномірно поділили навпіл. І розсіяли е, очистку вже по всій площині. Тут просто я циркулем відрисувався, взяв діаметр резинки цієї, відрисувався звичайними ножницями, вирізав навіть не по металу. Хороші там ножниці такі ще, як то кажуть, совдеповські. І все. І, ну тільки того, що я пофарбував з балончиками, щоб не їздити з етикеткою. От і все, таке е, ноу-хау вам. Е, до речі, ще таке скажу. Е, шпаклівка, всі банки, тари, вони однакові. Ви можете в будь-якому магазині купити шпаклівку, якщо в когось є потреба, або в любого знайомого маляра взяти. Е, підходить туди хамелеон, я міряв, е, також підходить е, новол, такий самий діаметр. Одне, що тільки там буде трошки по довжині, вони коротші. Вони будуть коротші. Ну і мені оця подобається, вона якраз мені десь сорок п'ять п'ятдесят процентів перекриває фільтр. Те, що мені потрібно. Длинна, ну чим буде длінше, тим краще. Ну, більше п'ятдесят процентів не потрібно. Оця саме таке ідеальне. Ну, у нас вольний слушатель. Так, тепер говоримо за циклон. Я думаю, ви замітили, не замітили. Стоїть у мене вже циклон ем те зет вісімдесят. Так, зараз дійдемо до нього, чого я зняв, які мінуси в старому циклоні і чому цей кращий, зараз розкажу. Беремо старий циклон. Так, Доня, мабуть, підійди. Я зараз вже, як то кажуть, відкрию на камеру, покажу. От стояв у мене циклон, сюди я всередину поставив е, фільтра, е, предфільтр на покрасочну камеру. Є такий там матеріал, він дуже схожий на синтапон, але він е, приміняється в малярних покрасочних камерах, на потолку вони стоять. І от я туди кусочка вставив. Мене також там розказували, критикували, буде забиватися, буде давитися двигун. Пояснюю людям, цей фільтр має нульовий супротив. Він ще має таку пропитку липучу, до себе приклеює пилюку. І за чому маляра відкрашується, як то кажуть, без ніяких пилинок, смітнинок, все в чистоган. Так, відкриваємо, дивимося.
Як же ж він працював? Ну, а тепер дивіться. Я думаю, всі бачите грязь, де він тягнув. Де він в себе, на себе тягнув. Тепер витягую я цей фільтр. Ну, якщо може на лампочку Доня покаже, от така полосочка. Видно просвіт? Бачите? Нульового супротиву. Все. Це, грубо говоря, можете з любого старого пальта, з любого, з любої курточки старенької витягнути цю полосочку, вдвоє її зложити. Ну, це двадцятка, дві двадцятки я зложив кучу. Ну, от ви бачите, що ж пилюку затримує, що ж збере. До чого я веду? Оце циклон, ну, він ніякий. Він нічого не робить. Він не, не фільтрує, не відфільтровує важкі частини. Ну, він нічого не, не робить абсолютно. Коли додав цю, е, цього фільтра, цей синтапон, скажімо так, то щось почало відфільтровувати. Не надійтеся, не на оцю крильчатку, вроді би ж під углами стоїть, вона должна відфільтровувати. Та нічого вона не робить. Він ніякий, він, як то кажуть, як зайцю стоп-сигнал, він до лампочки тут на цьому тракторі не фільтрує. Так, йдемо. Збирається також він легко, все стає на свої міста, надівається крильчатка ця, що є. Так само і защолкується фільтр. Його можна зняти, почистити, помити, питань нема. Розкажу, ну воно не мінуси, хай воно недоліки, але знаєте, головне, головне, що <coughs> воно є в продажі. Ну я бачив ціни і двісті п'ятдесят, і триста сімдесят. Я взяв сто п'ятдесят гривень. Виробник, повірте, один той самий. Тільки хто дере три шкури, а хто, як то кажуть, має совість і продає. Недоліки. Тепер недоліки. Які недоліки? Не то, що мені не сподобалось. Я розумію, що я оригінала не знайду. Відслужили вони своє. Недолік був який? Недоливки, остатки пластика. Коли форму розпечатали, то там, там десь пленочки, там, ну, шелуха осталася, десь кромки недолиті. До речі, я засумнівався, чи тут потрібні ці отвори, чи не потрібні. Ці ж отвори слугують для за, завихрювання потоку повітря. <coughs> Ой, вибачаю, що в горлі коле. Так. Я навіть дзвонив Колі Дученку. Дякую, друже, за підказку. Позвонив, кажу: Коля, а як так? Ну що воно повинно, не повинно? Він каже, да, в оригіналах воно повинно бути. Просто взяти, як то кажуть, один вечір. Ціна сто п'ятдесят гривень, це не триста сімдесят. Да взяти бутилочку пивка, да сісти, взяти з будівельним ножом, отак трошки пообрізати один вечір, ну це буквально ну, півгодинки якоїсь.
Підправив, підправив, лишнє повбирав, прорізав, чітко зробив отвори, взяв ще надфілька, підправив края. Все, в мене вийшло, що чітко заходить в мене повітря, завихряється. І потім вже ж після завихрення відкидається цими лопастями вже е, важкі е, крупні частинки сміття. Е, ще забувся такий нюанс, вже підійшов до циклона, забувся, знаю, що запитання зададуть, е, то зараніше відповім. Мене запитають, а як же він там тримається, нічого він не кріпиться, чи не буде він ота брящать, як же ж він там. Е, зараз продемонструю зразу і поясню. Так, дивіться, якщо дивитися фільтра, о, колечко випало. Якщо дивитися фільтра, то він сам по собі, він в кінці він сферичний такий, наче на конус іде. Банка в нас має плоскость, ця з-під шпаклівки, плюс завальцовку донишка таку має. Так? І от що виходить, що коли вставляєш фільтра, зараз покажу, от надів я на направляючу. Так, шукаю шпильку, знайшов, єсть. Все, бачите? Я ось вже пальцями прижав і вже вона не брящить. Тобто корпус конусний, банка пряма, і вона, коли вставляю фільтра, вона резиночка на фільтрі здавлюється і за собою піджимає банку цю, екран наш. Так, беру гаєчку, цю шайбочку з резиночкою, гаєчку, закрутив, все, показую. Вже все зажате, нічого не брящить, все супер. Так, цей нюанс розказав. Тепер йдемо за циклона. Циклона старий я вам показав, ну, никудишня річ. Ну, я його називав то акваріум для рибок. Більше він, а не як очисник повітря, циклон. Е, взяв я все-таки з ем те зет вісімдесят, ну це не оригінал, випускається воно у нас в Україні. Ось, до речі, написано, зроблено в Україні. Так. Е, тому як оригінала знайти, самі розумієте, е, дуже тяжко, вони вже своє відслужили. Хоч воно, як сказати, і е, ця річ е, з минулого віка, але вона працює. До цих пір вона працює. Е, їх багато хлопців писало мені, що да, лучше поставити ем те зет, він дійсно працює. Ну, я це все не озвучив, я думаю, дойду, зроблю, я ж так, поки я на собі не попробую, поки я своїми руками не перещупаю, я ж нікого нічого не слухаю. Все, що я не візьму, я пробую своїми руками.
Ем, так, він розбирається, знімається отак крильчаточка. Так. Ця частинка знімається, до речі, такі цікаві тут решоточки, одні вертикальні, другі горизонтальні. Пластик, до речі, такий е, еластичний, м'який, ну він не хрупкий. Він хоч і м'який, але він не хрупкий, він доволі такий е, кріпкий. Так? Труба, діаметр труби е, чітко підходить до діаметра цього фільтра. Кажу фільтра, не фільтра, а кон е, циклона. О, Боже, з голови вилетіло. Тут є така штамповочка, буртик під старий циклон. Так, і він якраз по своїй довжині сідає чітко на, цей, на цю трубу. Шпильку я не зрізував, зараз Доня покаже. Вона так всередині осталась, вона не заважає. Вон та шпилька з різьбою, де кріпився циклон. Е, зрізувати не потрібно, вона стоїть, хай стоїть. Він плотненько надівався, але я все-таки перестрахувався. Я е, на трубу намотав дві полосочки ізоленти, такі трап'яної. Обичні трап'яної чорної ізоленточки, одну полосочку вверх, полосочку вниз, для кращої герметизації. І він в мене так плотненько надівся, все. Потреби в мене тут знімати його немає. Якщо й треба буде десь зняти, в мене є нижній хомут, де я можу зняти його з трубою. Іде грязне масло по двигуну. І що в мене сталося? Пішло воно по системі, перестало очищатися, бо фільтр, я ж кажу, відключився, відключився редукційний клапан. Збоку тут у нас на масляному фільтрі, а ну, Доню, покажи, отут є такий штуцерок, хто не звертав уваги, тут такий клапанець регулювачний стоїть із заглушечкою. Це редукційний клапан тиску в двигуні. Там стоїть такий поршеньочок, стоїть там пружинка і стружечка просто попала, під, підклинив у мене цей поршеньок. Добре, що в мене стоїть датчик тиску механічний. Я зранку приходжу заводить двигуна, відорав, це ще було осінню. Відорав, завожу, а тиску немає. Та йолки-палки, заглушив, обійшов, масло все перевірив, все є. Дзвоню на сервіс, розповідаю таке-таке. Ну і мені сказали от за цього фільтра, що каже, це ваша помилка, ми не в захваті від вашого фільтра, невірно підібраний, ну, підбирав не я, не буду я ту людину хаять, також веде канал, також Юто. Е, хай він там на рік більше його має, ну, менше розуміє, ніж має.
Ладно, вже я замовив фільтра, той, що потрібен, по об'єму, по тиску редукційного клапана, дизельний, що саме головне. І сказав, не сказав, об'єм масла, який фільтрується, пропускна спроможність, є таке, є таке поняття. То вже я, це, як то кажуть, відкопаю картоплю вже на цьому маслі, а перед оранкою міняю мастило, ставлю потрібний фільтр, бо вже підуть нагрузки, вже буде працювати він з плугом. І вже потім зніму відео з Донією, вже я вам тоді вже більш детально розкажу. Але звертайте увагу, ставляйте механічний показчик тиску і звертайте на це увагу. Цей фільтр під великим питанням. Я від нього відмовився. Е, ну а на цьому все. Як завжди, цікаво, підписуйтеся, будемо раді вас з Донею бачити. Е, сподобалось відео, будемо вдячні, як поставите вподобайку, як то кажуть, підтримаєте наш канал і е, YouTube викине в рекомендації, і ще хтось, комусь наші поради стануть в нагоді. Ну, на цьому все. Доброго здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей.